Вірстюк Ольга Дмитрівна, викладач кафедри іноземної філології та бізнес-комунікацій Університету Короля Данила. Ну, напевно, в першу чергу мої викладачі. Е, в мене завжди так складалося, що з англійською дружила. Максимально легко все вдавалося з мінімальними зусиллями. Ну і коли прийшов час уже вступати, куди? Там, де є англійська. І, відповідно, вже спостерігаючи за своїми викладачами, якось кожного бачив не тільки як людину, яка якісь знання тобі дає, а людину, яка в першу чергу впливає на твою особистість. І от якось вони таке посіяли зерно, що захотіли заглянути за куліси того, що там відбувається на кафедрі. От у нас завжди кафедра – це таке, а що ж там за дверима було? І от, власне, якось так. Потім вже з роками, це пройшло вже немало, небагато, більше ніж п'ятнадцять років після завершення університету. І все одно з роками, навіть працюючи в різних сферах, попробувала різні сфери, все одно мене всі дороги приводять до викладання. Так чи інакше. А можна на моїх подивитися, вони всі ідеальні. Ну, е, якщо би так от розмежувати, бо я, направду, всіх студентів своїх люблю, вони мене всі найкращі, якби не студенти, мене б тут не було. Але якщо ідеальний, от я дуже люблю, коли студент небайдужий. Небайдужий, коли людина, я їм намагаюся завжди донести, що раз ви вже тут, раз ви вже оплачуєте те навчання, вижміть максимум із цього. Слухайте, вчіться, відвідуйте максимум зустрічей, які вам пропонують. Вижимайте із цього максимум. Ви ніколи не знаєте, що вам може стати в пригоді. І, власне, я дуже люблю тих, які чують це і намагаються якби прислухатися. В першу чергу це не конкретно до якогось закладу, це може бути як заклад дошкільної освіти, тобто, давайте скажемо так, починаючи від закладів дошкільної освіти, завершуючи закладами вищої освіти, і я би підняла зарплату педагогам. Ну, направду, зарплати низькі і дуже багато паперової роботи, так як ми її називаємо. Можемо назвати її бюрократія, бюрократичні моменти, коли повне заповнення всяких табличок, звітів, статей. Ну, тобто, якось так. Я би, якщо б моя воля, забрала би бюрократію, піднімала би зарплати.
Поза роботою, поза роботою, чим я живу, нема в мене часу е, якось робити все те, що мені б хотілося. Бо, на жаль, зайнятість така, що ти просто не встигаєш, не встигаєш. Направду, я вже навіть і не пам'ятаю, коли останній раз якісь от, якісь от хобі, ще щось, те, що я люблю, в мене нема на це часу. У мене двоє дітей, яким потрібна увага. Відповідно, на жінці дім завжди, плюс робота, роботи багато, бо, на жаль, такі реалії, що завжди викладачі добирають якісь додаткові заняття. І тому виходить так, що часу взагалі не залишається ні на що. Лікарем. Ну, направду, я себе не уявляю зараз так прямо, щоб я кардинально фах міняла, але, напевно, можливо, стала би лікарем, бо от якось, я не знаю, я дуже чуйна до дітей, я б, напевно, була педіатром. Я якось отак от мені здається, якби повністю відкинути освіту, хоча я її не відкину, бо я не можу це зробити, це вже, це вже все. Але, напевно, лікар. Народження дітей. Тут, тут лаконічно. Народження дітей однозначно. Два найщасливіші моменти. Кумедних не було. Я була дуже чемна. Я була дуже чемна, відповідальна, виконавча. Звичайно, якісь там були моменти, десь там раз на семестр могла десь пару пропустити чи відпроситись, бо просто не хотіла на неї йти. Десь могла не виконати домашнє завдання, але я класно вміла викрутитися. Але, в принципі, щоб чогось такого кумедного, що прямо можна переповідати з покоління в покоління, не було. Або я не пам'ятаю. Ой, надихає. Знову я згадаю своїх дітей в першу чергу. В першу чергу діти, їхня підтримка, або коли похвалять, ну воно дуже окрилює, воно штовхає рухатись далі. Сміливі люди надихають, сміливі, які не бояться заявити про себе. Теплі зустрічі цікаві надихають. Та загалом світ навколо надихає. От в кожному, навіть тій же ж квіточці можна знайти якесь натхнення, щоб, щоб чогось, щоб ставати кращим. Ну, топ я, мабуть, не назву, а от для дівчат, для дівчаток, так як в нас, зрештою, філологи, в нас багато дівчаток, я вже, напевно, згадувала їм про це, напевно, варто прочитати книгу «Жінки, які кохають донестями».
Е, ну, от мені подобається, як там е, подані от такі історії, і мені здається, в цих історіях, які подаються в тій книзі, кожна може десь частково побачити себе і зрозуміти, як не треба. О, фобії є. Фобії є. У мене найбільша фобія смерті, боюся. Чому? Бо це страшно. Ні, направду, найбільша, напевно, моя фобія, я смерті боюся. Причому як своєї, так і рідних, близьких, знайомих. Я загалом по житті, я боягузка, я боюсь всього, чесно. Але от якщо вже говорити прямо фобія, то так. Фобія смерті. В першу чергу не боятися. Не боятися, не боятися ризикнути, не боятися щось міняти, не боятися прислухатись до себе. І бути максимально уважним, слухаючи тих, на кого хотіли би бути схожими.